Десятки тисяч вірян Української православної церкви Московського патріархату дістались Києва, аби взяти участь в молебні. Як відомо, хресна хода супроводжувалась гучними заявами як громадських активістів, так і керівників правоохоронних органів. Так, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков напередодні здивував заявою, що заблокує вхід до столиці для усіх учасників хресної ходи. Як виявилося пізніше, його слова виявились безпідставними і паломники без перешкод пройшли з центральними вулицями Києва до Володимирської гірки. А вже в день урочистостей у столиці своєю заявою привернув увагу радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Він написав на своїй сторінці у Фейсбук, що усіх паломників ретельно перевірятимуть і навіть примушуватимуть показувати паспорти. У кого їх не буде, на Володимирську гірку, мовляв, не пустять.
На вході близько двадцяти рамок з металошукачами, жорстокий паспортний та індивідуальний контроль з можливим оглядом сумок і особистих речей задля уникнення можливих провокаційних дій з боку агресивно налаштованих православних вірян.
Такі заяви із сторони посадовця виглядали дещо дивними, адже про це ніхто не повідомляв завчасно. Однак ці гучні заяви Шкіряка залишилися лише словами. Наші журналісти переконалися у цьому особисто. Металошукачі таки використовували, але паспорт ніхто не просив.
Ні, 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 такого немає, щоб по паспортам. Люди на підході залишають свої речі, металеві телефони, проходять через рамку. Далі на вимогу показати, що в сумці, чи нема там заборонених предметів. Люди показують, далі забирають свої речі і прямують в сторону Володимирської гірки.
Загалом паломники успішно пройшли до Володимирської гірки, де і відбулося служіння. Про всяк випадок поруч медики облаштували спеціальний пункт з надання допомоги. За день до них звернулося близько сотні людей. Однак причини звичні для таких заходів – підвищення тиску, запаморочення в голові. Щодо заходів безпеки, то самі віряни з розумінням поставились і до обшуків біля Володимирської гірки, і до великої кількості поліцейських на вулицях міста.
Боюсь, що може бути велике скупчення людей, що це займе великий час і відтермінує початок торжеств на Володимирській гірці. Але, враховуючи вчорашні події, можливо, це і потрібно.
На момент підготовки до виходу сюжету в ефір постраждалих не було, провокацій поліцейські теж не зафіксували.